Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Морозець легенький, три градуси. Мітуть сніжок у Харкові п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Біжу, як завжди, на роботу. Сьогодні на трамвайчик. Потрібно в інше місце заїхати. Трамвайчик поки що не їде, а вітерець тут більше. Трамвайчик може розповісти, як пройшла ніч у Харкові. Все як завжди. Це дурний сміх, а мій трамвайчик виїхав. Ну, тривоги. То зазвичай були, звісно. Дружина читала, на жаль, були ці шахеди, молнії. Щось літає, літає. Долетіло. На жаль, долетіло. Щось попало. На жаль. Співчу... Співчуття. Так, усім харків'янам десь. Спокою немає, на жаль. Все чекаємо, чекаємо, коли він буде. Але, але поки що ні. От сніжка дочекалися. Скоро і весни дочекаємось. А навесні миру обов'язково дочекаємось. Ладно, мій трамвайчик під'їжджає. Усім гарної середи, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня всім. Пока.